Всім привіт! Сьогодні у нас буде поїздка за місто. Я вперше буду їхати чуть далі Києва. Це в район Мотовилівки, Фастівський район, там десь кілометрів 70 в одну сторону. Ось якраз нам навігатор показує 71 кілометр їхати туди. Значить, що ми маємо? У нас запас ходу залишається 156 кілометрів. І проїхав я 11 зайвим кілометрів. О, як там буде подалі? Подивлюся, який розход ходу буде за містом по кіловатам. Ну і я думаю, що там навіть буде в мене можливість зарядитися домашньою розеткою. Теж подивлюся по канзе, як це відбувається, які параметри. Я вам це все покажу ще в інших відео. Заїхали тут по дорозі ще в одне місце, а тут кицька ось така, десь на днях буде народжувати. Тут шевеляться котенята в пузі. Така ось киця лежить. Муркотить.
А що ти не загорів?
Там ще одна бігає. Так, їдемо далі. Запас ходу в нас вже 123. Проїхали ми 34,7 всього. І їхати нам ще збилося навігатор. Кілометрів 70 ще їхати. Ми трошки іншим маршрутом поїхали, там де довше. Так, ми тут ще під дощ потрапили. Їдемо по кільцевій на виїзд з Києва. У нас 111 км запас ходу залишається і 53 км ще. Ну, це приблизно 53, тому що там приблизна точка по карті. Їдемо в сторону Теремків. І вже якраз проїжджаємо Чабани. Виїхали з Києва нарешті. Значить, запас ходу щось швидко якось цього разу розтрачається, пише 103 залишок, а їхати нам ще 46 кілометрів. Так, зараз поки що рівна ділянка дороги і з приводу розходу. Їдемо 70 зараз на круїзі. І розхід показує, ну, тут 3, 4, 5, 7 кВт по-різному. Там далі зараз будемо їхати на гору, там значить, розхід буде збільшуватись. Якраз проїжджаємо поворот на Віту Поштову, йдемо на спуск. І, значить, по розходу він зараз у нас іде нам на користь в мінусах, тобто прибавляється у нас, регенерується. А там далі попереду буде затяжний підйом, то будемо вже тратити свої запаси, витрачати.
Значить, під'їжджаємо до цього підйому і з приводу розходу. Значить, на швидкості 70 км зазвичай розхід по рівному це 7, там 8 кВт, 6. А зараз він у нас почне збільшуватись. Значить, 70 їдемо і запас ход, верніше, розхід. Вже пішов 9, тому що 13, ви бачите. 14, 15, 17, вже бачите, 18. Затяжний підйом. І збільшується розхід. Розхід збільшується. 24, 24, 25, 23, бачите? Ось так у нас. Так, ну а тут ми вже піднялись на горку і у нас розхід вже зменшується. 14, 13 вже бачу. Зараз ще буде менше. 12 вже. 11, 10, 9, 8, 7, вон 6 навіть, бачите, коли по рівному їдемо. Так, чекаємо зелене світло. Я ж он бачу, стоїть олімпійський мішка. Ми виїжджаємо з міста, будемо махати йому папа. Так, ми вже тут за містом, я дозволив собі включити швидкість 100 км на круїзі. Залишок пише 88 запасу ходу, вже 8, да, 88. І їхати нам ще десь 31 км. По розходу поки що показує 16 кВт, 17, 16 кВт. Так, але їдемо 95. 95. Тут, мабуть, невеличкий підйом, тому 17. Я думаю, що більш на рівній ділянці був би менший розхід кіловат. У нас тут ще уроки водіння по селу. Дружина вчиться їздить. Так, плавно. Ми для цього погоду вибрали, відповідно, коли на дворі дощ, ну такий невеличкий. Але що зробиш? Попросила сама, тому не зміг відмовити. Так, не розганяй сильно.
Так, заїхали ми тут в болото якесь, дякуючи моїй дружині. Тепер зараз будемо пробувати виїжджати. Тут, звісно, капець. А! Жесть, тут такі грязі. Поїхали кататися, називається. Вчиться їздить на машині. Ну ладно, вроді виїхали. Так, на сьогодні, я думаю, хватить, їдемо додому. Будемо пробувати осваювати домашню розетку. Тут поки їздили по полям, по лугам, позальопали машину в болоті. Тут мої помічники вимивають машину. Отой весь бруд, який туди на неї позальопували. Менший помічник допомагає. Дружина б тут позальопала. Помічники мої. Так, ну і поставили на зарядку від домашньої оцеї розетки. Зараз покажу, як воно там заряджається. Значить, тут звичайна розетка і параметри, які заряджаються, зараз покажу по канзе. Так, значить, зарядний пристрій пише підключено. Пілотний струм 8 А, наявна потужність зарядки 1,4. На платних станціях, де я зазвичай заряджаюсь, там, здається, 40 кВт мені показує. Так, значить, сьогодні, бачите, я до повного не розряджав, так як в село приїхали. Значить, наявний рівень заряду 38,2. Так. Залишок енергії до повного 12,5. Так, залишкова ємність СОГ 90. Так, їзда на 63 поки вистачає. Ну і температура 27-28 тут нормально. Тип мережі пише АЕС монофазна. Монофазна. Не три фази, тому, відповідно, і довго буде заряджати. Пише, прогнозує, що 14 годин 30 хвилин до повного. Так, виїхали від мами тещі, вже їдемо до Києва. По дорозі ще заїдемо, кому провідаємо. Значить, запас хода пише 185 кілометрів. Зарядився все-таки від домашньої розетки, хоч це було дуже повільно. Так, ну тут я обнулив по нулю, ну 0,4 там від'їхали тільки. Все, їдемо далі.
Так, заїжджаємо в Васильків. Не зовсім економимо, їдемо як виходить, провідаємо кому та й поїдемо далі на Київ. Так, тут граємо такий аерохокей. Різня йде. Різня. Так, дитина тут Лего Майнкрафти складає, забавки.
Тат.
Тут ще такі вояки в нас, танки бої, танки, солдати такі. Значить, приїхали ми вже в Київ. Нічого такого особливого по дорозі я не записував. Відстань недалека. При повній зарядці можна спокійно розраховувати, що ти доїдеш, можна навіть взагалі не звертати увагу на економію швидкості. Значить, коли ми виїжджали, запас ходу там, здається, 187 був чи 185, залишок в мене 87 залишився. І проїхали ми 86. По дорозі ще заїжджали в Васильків. О, швидкість я не звертав увагу, коли дозволяла ситуація, міг трошечки їхати навіть швидше, чим зазвичай. Я по Києву їжджу. Ось такі вийшли результати.